Ми ж закрили.
Шановні депутати, на позачергову сорок восьму сесію <clears throat> прибуло тринадцять депутатів, кворум для проведення є. Тому, відповідно статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, засідання позачергової сорок восьмої сесії вважається відкритим. Ще не вмерла
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оголошується хвилина мовчання по загиблих наших захисниках. Прошу сідати. Так, у нас <clears throat> на сесії відеозапис ведеться. Хочу попередити вас при голосуванні, якщо буде такі про конфлікт інтересів. О, а взагалі в нас сьогодні сесія, у нас чотири питання, дуже така е, термінова. Е, я думаю, що доповнення до порядку денного у нас не буде. Не буде? Е, голосуємо за порядок денний загалом.
Так, е, ще нам треба проголосувати про е, лічильну комісію. Е, Комісія в складі, так як ми вибрали їх, е, там Бондарчук Світлана, Самохіна е, Аня і <clears throat> Бичковська Ольга. Якщо якісь другі пропозиції, прошу озвучити. Нема, значить голосуємо. Хто за? Добре, дівчата працюють. Е, Щодо регламенту роботи, я думаю, сесію ми закінчимо скоро, бо чотири питання було вчора засідання земельної комісії, питань ну, якихось таких не виникало. М, Я думаю, на протязі е, одного, одної години закінчимо без перерв і е, по десять хвилин на кожне питання. Хто за такий регламент роботи, прошу голосувати. Хто за? Проти є? Нема. Е, Дівчата переходять е, до голос... е, лічить голоси. І, значить, переходимо до першого питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення детального плану території земельної ділянки для розміщення очисних споруд село Висока Піч, е, вулиця Воронкіна, двадцять дев'ять. Е, Ми всі знаєте, що ми е, голосували в тому році про і виділили кошти на проєктну документацію. Е, Зараз на даний момент е, змінились трохи е, умови. М, Там, де ми мали будувати е, то за межами села, тепер треба в межах села і зробити детальний план території. Е, Я думаю, питання вивчене, чи в когось є питання по цьому?
Немає.
Нема.
Нема.
Ні, ми вчора ж
Голосуємо.
Е, Будемо голосувати?
розглядали.
Так, голосуємо.
Да.
Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Проти? Нема. Добре. Рішення прийнято. Ви, дівчата, встигаєте, так? Да? Переходимо до другого питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки е, під цими ж очисними спорудами село Висока Піч, Воронкіна, двадцять дев'ять.
Перше.
Е, Оскільки ми робимо детальний план і там будуть розміщатися ці наші споруди, нам треба зробити інвентаризацію земельної ділянки.
Перше питання. тринадцять.
Питання є?
Ні, ставте на голосування не буде.
Нема.
Єдине, що у нас було питання по поводу е, площі ділянки.
Хто е, площі? Ну тут в рішенні ми площу не писали поки.
Да, бо тому що не писали, значить просто вже буде по факту, по- потім вже будемо да.
Будемо затверджувати площу. Потім уже, як буде технічка, ми ж технічку будемо затверджувати.
Да.
Ну там тридцять п'ять на сорок плюс-мінус.
Ну, я ж питав зараз, е,
А як нам скажуть уточнити?
Буде проект, будемо
да, директор комунального підприємства
Бо якщо надаємо рішення, нам скажуть уточнити площу.
Е, Не буде, не скажуть через те, що ми будемо е, затверджувати е, технічку, тоді, тоді це, да.
сказав. Зараз поки не буде площі, так я розумію?
Е, якщо нема більш питань, то давайте голосуємо. Хто за? Хто проти? Всі одноголосно.
Третє питання про надання дозволу на розробку технічної документації <clears throat> щодо інвентаризації земельних ділянок під розміщення будинку культури село Висока Піч, Воронкіна, двадцять один. Е, площа там у нас нуль двадцять два п'ятдесят один.
двадцять дві сотки.
Там в рішенні є.
А, добре. Добре.
Так, так?
Голосуємо.
Е, взагалі всі треба документи робити на всі будівлі, на всі земельні ділянки. Починаємо з Високої Печі. У нас там є питання, і ми мусимо е, робити. Е, є у когось питання до Нема.
Немає.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Четверте питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо е, інвентаризації земельної ділянки на розміщення дошкільного навчального закладу село Висока Піч, е, Воронкіна, шістнадцять. Всім зрозуміло?
Да.
Зрозуміло.
сімдесят шість соток.
Начали з Високої Печі, з містечка, далі будемо йти. А ще в нас залишилась там музична школа.
А що, що, музична школа ще, так?
Да, ще музична школа.
Чи є там?
Ну, там, напевно, теж не було, ну, не підготували, не знаємо площі.
А чому ми зразу площі не готували?
Да.
Може, на слідчу.
Буде ще Висока Піч далі і амбулаторія, і далі буде.
Ну, вона зараз не так термін... вона не терміново зараз, да?
Да, не терміново.
Що ж амбулаторія ще на
<clears throat> Так що, якщо нема питань, давайте будемо голосувати. Хто за? Проти?
Ні.
Нема. Одноголосно.
Єдине, що треба підготовити всі заклади, які у нас треба буде робити.
Готовляться заклади.
Щоб ми вже...
Зараз, під ці заклади зараз буде технічний паспорт готовиться. Ну, це ж все гроші. Ви ж розумієте самі, що ну, все скопом так не вийде, бо у нас <clears throat> є певні рамки у фінансуванні.
Ну, треба робити.
Ну, за необхідністю виходить. Поступово будемо, да, робити да.
Да, поступово будемо робити. Так, як тільки будуть це. Да.
Все?
На сьогодні е, порядок денний вичерпаний. Якщо більше питань нема,
Все, Пальонко, це все раді тебе.
позачергова сорок восьма сесія вважається закритою.
Раді тебе сесію зібрали.
Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.